Майже 20 років займається силовими видами спорту, тренується 6 разів на тиждень та є чемпіоном України, Європи та світу з армліфтингу. Але й на цьому спортсмен з Дніпра Дмитро Грунський зупинятися не став. Задля підтвердження світового рекорду Гіннеса чоловік протяг зубами зв'язку з 6 автівок.
Тут немає особливої різниці вага автомобіля, але має різницю кількість. Гіннесом було заявлено попередній рекорд – це 5 автомобілів, кожен з яких мав масу не менше 900 кілограм. Тобто мені потрібно перебити було і цифру, тобто зробити 6 автомобілів або більше, і щоб вони були не меншої ваги, ніж ті, які були в попередньому рекорді.
Хочеться дивитися на це постійно, адже такими виступами Дмитро заряджає мотивацію, ділиться Євгенія. За словами дівчини, вже більше 2 років рекордсмен-екстремал є її тренером. Тож додає, бачив подібні шоу в його виконанні не вперше.
Найперше шоу Діми я побачила, воно було не пов'язане з зубами. Там він забивав цвяхи голою рукою у вогняну дошку. Він скручував сковорідки, гнув об себе лопати, <laughs> і це було дуже феєрично. З зубами, да, це я побачила, мабуть, вперше навесні. Ну, дух перехоплює. Але він дуже так вправно це робить, і коли ти дивишся збоку, тобі здається, що це дуже легко і дуже просто.
Розім'яв тіло та взявся доводити свою силу. За попередніми вказівками комісії рекордів Гіннеса Дмитру Грунському для підтвердження свого досягнення потрібно було протягти 6 машин на 5 метрів. Спортсмен натомість здолав відстань в 4 рази більше.
Хотілося перевершити цю відстань 5 метрів, тому я себе десь в голові накручував і цими вигуками підбадьорював для того, щоб протягнути більше, ніж там 5-10 метрів. Ну і як бачимо, це вдалося.
Презентацію шоу бачила представниця Національного реєстру рекордів України. Після перформансу Дмитра Олена Булах фіксує: спортсмен підтвердив своє виняткове досягнення в книзі рекордів Гіннеса.
Цей рекорд унікальний. Его еще как бы
Його ще якби неможливо зараз побити, тому що він зараз ось встановлений одноразово. Можливо, будуть люди, які там через 2, 3, 4 роки, місяці захочуть побити. Але зараз ми говоримо, наразі це унікально.
Это унікально. Сьогодні ми офіційно вручаємо Дмитру Грунському сертифікат мирового Гіннеса.
Сам Дмитро Грунський наголошує, захід на фестивальному причалі в першу чергу присвячений волонтерській місії та підтримці українських військових. Таким шоу він запускає збір на тактичні рюкзаки для кулеметів нашим захисникам на запорізькому напрямку. За словами Дмитра, для відшкодування одному з підприємств за 10 комплексів «Хижак» потрібна сума 380 тисяч гривень. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.